Вітаю! Сьогодні у нас максимально комфортний седан. Шкода Суперб. До речі, напишіть, як її правильно називати. Хто називає там Суперб, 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 напишіть в коментах, як її правильно називати. один і вісім T S I з газиком, все як книжка не пише. Володію я нею вже майже третій рік, і тому зараз я вам розповім все, як я її експлуатував, які були проблеми і так далі. На ній дуже комфортно їздити. Ця машина володіє дуже класною динамікою і дуже класною керованістю. Це все дає тому, що ти ну, не заскучаєш сто процентів не йти на дороги, адже валити на ній сто двадцять сто тридцять, піддавлюючи на газок, вона дує і дує і дує. Що хочеться сказати про мотор. Тут мотор не цепок, тут мотор ремінний і тут мотор на чугунному блоці. сто п'ятдесят кінських сил, заявлених стоком, але ця машина прошита на перший стейдж, і тому трішки в ній динаміки більше. Ходова тут передочок, многоречажечка, а задочок звичайна балка. По задочку я за, три, за третій рік нічого не робив, там все топ. Тут, тут, кажу сразу, дуже багато було проблем. Перейдемо потім. Зараз оглянемо кузов. Кузов, бачите, максимально збережений. Він фарбований, але вже фарбований, мабуть, років вісім. Я за неї дуже дбайливо відношусь. Все, що по косметиці, я попідправляв. Це передній бампер я повністю перекрасив. І отже, така машина має вид. Зараз відправляємось в салон. Отже, салон тут. Салон тут просто огонь. Давайте я вас перших запущу. Ось так має вигляд салон. Це звичайна <clears throat> стара кожа, яка шкіра, яка має ресурс в ній набагато більше, ніж зараз. Це не еко, нічого тут такого подібного. Звичайно, тут все вже трішки позлизувалось, сто разів вже знімалася ця приборочка. Це все знімалося, по ній ви знаєте, що багато ваги страдають по електроніки.
Ось таке місце у мого, мого сина. Так виглядає карта задня. Вона як нова. Бархоточки. Бархоточки, бачите, як виповнені на дверки. Це все, щоб, мабуть, щоб пил туди не попадав. Сідаєш в авто, дуже лаконічно, все комфортно. Панелька старого покоління, магнітолка, клімат-контроль, все працює, круїз-контроль працює, відеореєстратор такий масивний. Трішки пізніше проїдемось, а зараз перейдемо до мінусів. За весь е, час експлуатування я змінив тут багато чого. По-перше, це все було е, тому що вже попередній хазяїн вже все це все викатав. І тому на, такі, на такому авто з заявленим пробігом двісті шістдесят тисяч пробігу. Це далеко не так, ви самі розумієте, таку машину експлуатували. Думаю, експлуатували на далекій дистанції, тому що в місті таку машину, ну, якось неліквідно використовувати. один і вісім на бензині, класні диски на шістнадцять. В ній є все те, що потрібно. Все оце барахло, типу там умиваєчки, воно не працює. Там по ним є помилки, його все це треба устраняти, але для мене головне це, щоб машина була технічно справна. По техніці так, поїхали. Перше, з чим я столкнувся, це те, що я, купуючи це авто, на, через два дні вже побачив під капотом, е, під ковриком водійського сидіння водичка. А водичка ця все затекла після моєї топової моєчки. От тут, я вам зараз попробую там, ні, мабуть, не видно, мабуть, не видно. Там все западає листячко, все западає вкупі і не дає водички нормально проходити через основні канали і витікати. Піднявши ковролін, я, е, звичайно, удивився, що там устанавлюється блок комфорта, адже це така частина, ось тут устанавлюється блок комфорту. Якщо ви все це знімете, одну часть, другу частину, підіймете оцей волочок, там установлений блок комфорту, який відповідає для, за дуже багато електроніки. Друге, клапан фазорегуляторів. Продавець сказав, що там було підтікання масла, я все це бачив, і там є оцей клапан. Поїхавши я його переуплотнити, мені сказали, його тільки заміна. Заміна на той час була дванадцять тисяч гривень. Турбінка тут уже не її стоїть, звичайно, вже замінена. Підтікань масла зараз немає по ньому. Антифріз змінив, звичайно, змінив всі прокладки, тому що коли треба було датчик цей міняти, то прийшлося знімати клапанну кришку і там ж два розпредвала. Ну, тобто це все геморно. Що там би не робилося, треба консультуватися.
Одного разу у мене заклинив замок передньої двері. Тобто, відкриваючи авто, це дверка ніяк не реагувала. То прийшлось, друзі, так попотіти, що це просто капець якийсь. Також хочу сказати, що ця машина зашумована вся повністю. Всі дверки, віброшумоізоляція дає дуже-дуже великий плюс. Включаємось на виїзді з на об'їзній. Так, справа нікого, зліва нікого. Тому погнали. І от второю швидкістю. Ну от сто. Уже сто, буквально за декілька секунд. Я навіть не замічаю іноді, <laughs> за скільки моя стрілка досягає вже сотні. В місті такого робити не можу, але це все для вас. В ній не шкодуєш про витрачені гроші. Якщо ти заплатив за е, запчастину, то ти знаєш, що вона відходить у тебе. Ну, якщо не купив ту запчастину теж якогось шлакового, якусь шлакову. Е, купляти треба щось середнє. Я купляв рычаги не по мінімальній ціні. Також і датчики всі купуючи, то я дивлюсь, звертаю на це увагу. Включаюсь, майже доїхав вже додому, а забув головне з головного. Розхід палива. Всім буде цікаво, який розхід палива. Так, дивіться. Якщо це їдемо ми по трасі, то це десь, десь дев'ять літрів газу. Це сто відсотків, десь дев'ять літрів газу. Ну, якщо не навалювати свише там ста п'ятдесяти, ста сорока, там сто двадцять їхати, то це десь дев'ять літрів газу, десять там не буде. Але якщо це в місті, то тут в мене в місті, ну так <laughs> я вам скажу, п'ятнадцять виходить. Іноді хочеться топнути, іноді хочеться е, прискоритися, то так виходить, що п'ятнадцять, п'ятнадцять в середньому п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, там чотирнадцять може бути. Я так дуже сильно прискіпливо не засікав. Але ще бензинчик. Бензинчик теж вона пожирає, тому що вона так газово настроєна, що, по-моєму, з двох з половиною тисяч вона вже кушає бензинчик, переключається. Тому якось так все тут залежить від надавленої гашеточки. Тому знаходьте цікаві варіанти і відводьте душу. Я дякую вам за перегляд. До побачення. До нових зустрічей.